Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 17 березня і, скоріш за все, в цьому відео буде не кухня, як я казала того разу. Скоріш за все, ми в цьому відео будемо готуватися до скважини. У нас тут одні із сусідів, не ті, на чиїй ділянці вони зараз тусять, а інші завели двох котиків. Вон вони <laughs> щось там шукають, граються. Прикольні такі. Тепер у нас ще два мишолова. То ми були в Ульмі, їздили у справах і заодно швиденько заскочили в Ікею. Зараз покажу, що там взяли. А в мене там маленькі дикі гіацинти квітують. Там ще трошки проліски квітують. І ось там то теж. Але ці маленькі такі. А там в мене нарциси теж скоро будуть квітувати. Бачите, там вже форзиція вся жовта. І сусідам роблять ще дах. А в Ікеї ми здали те, що виявилося зайвим, якісь запасні частини або зайві частини з наших меблів. І взяли те, чого не вистачало, і взагалі багато такого, знаєте, для зберігання, всякі органайзери. Щоб в шафах вже щось порозкладати гарно. Ось такі. Там для ключів взяла таку підставочку, спробуємо, бо нічого іншого поки що такого цікавого не знайшла. Це теж для шаф такі штуки, скуби. І для взуття Теж, ну, я думаю, це ви знаєте, бо вони популярні. От, всякі судочки. І ще взяли фасад, який нам, ну, він був бракований з дефектом. Ось там не вистачає нам його, заодно прикрутимо. От. Так, не перечепитись через меблі. Ярослав потрошку збирає ці шафи кухонні білі. У нас їх 6 штук буде. Ось ці дві, одна під раковину і одна під варочну поверхню. Тому вони такі трошки дивні. От, і тут взяли цей фасад, якого не вистачає, сіренький. І стул. Стул, який у нас буде стояти біля великого дзеркала в коридорі. Я думаю, можливо, я сьогодні доберуся його зібрати. Ось там він буде у нас стояти замість отієї білої штуковини. Швиденько зібрала деякі органайзери. В 75-ту шафу ось ці штуки для взуття стають 3. Теж гарно. В соту 4. А ось ці я чомусь думала, що вони сюди підійдуть, але не врахувала, що внутрішній розмір ж поменше буде. Да. Ну, буду сюди щось підбирати. Знаєте, треба якийсь органайзер, там під окуляри, таке щось дрібне. От. І встановила ще одну залізну поличку для взуття. Якраз ця шафа тепер майже доповнена, і можна тепер ще розрахувати і брати, скільки треба поличок. Що мені подобається в шафах Ікея і в кухнях Ікея, те, що можна потім добирати, скільки вам треба всього чого завгодно. Ось ця штучка така для ключів гарно стає, бо якщо вони лежать в одному якомусь, то потім все переплутується незручно. Так от, можна потім добирати все, що вам треба, і купа всяких органайзерів, які я придумала. От то дуже зручно, мені здається. І особливо в кухні, бо ти ніколи не знаєш, що тобі треба. От, і тут якраз ці великі, я так поставила цю нижню поличку, що вона якраз під них.
Ну, я встановлювала ще до їх покупки, бо, в принципі, на сайті всі розміри прописані. От. І що в Ікеї зручно, що онлайн накидуєш собі все у список, що треба купити, і потім тільки йдеш і збираєш, щоб не витрачати час. То ми зайшли, зразу відібрали, тобто замовили те, що потрібно, ну, там перед замовлення, там на екранах можна зразу вибрати, замовити. У нас, бачите, темно, бо на вулиці такий дощ іде дуже сильний. На екрані замовляєш і потім оплачуєш на касі, і трошки ще треба почекати. Ну, ми в цей час якраз ходимо, обідаємо, і потім треба забрати. От. А те, що треба там на складі забрати або забрати десь по дорозі, у всяких відділах, там теж все в списку воно сортується, що де забрати, і дуже зручно. Ми ніколи так не ходимо, в принципі, в Ікею, щоб погуляти і щось вирішити. Ми вирішуємо заздалегідь, зазвичай. От. І зараз, мабуть, ще стульчик зберу. І ще взяли отакі заглушки. Вони йдуть в пакси та в методи, це кухонні шафи. Ось так. Усі шафи, де отвори 5 мм. І можна зайві отвори закрити. Бачите, яка різниця зразу, да? Мені здається, це класно. І ще є вони в чорному кольорі. У нас там кухонні модулі стоять, ті, що стоять, вони чорні. Треба буде замовити, бо в наявності їх нема, можна тільки замовити посилочкою. Треба буде замовити і теж так зробити. Стул зібрала. Правда, тепер, знаєте, таке враження, що чогось не вистачає. Одразу так порожньо стало. Ну, я думаю, це ми просто звикли, що там щось велике стоїть. А так, мені здається, нормально. Це, знаєте, щоб кинути якусь сумку, якщо приніс, хоча можна і на підлогу покласти. Ну, то таке. І тут горщик треба буде взяти побільше, і тоді воно буде гарно виглядати, мені здається. Його треба взяти повище. Такий теж чорний візьму колись. Треба буде пересадити. Ну от, коридор майже готовий.
Так, знову натаскали сміття, поки заносили всі ці покупочки свої. А тут от доставляли штучки. Ну, від них пальці дуже болять, бо <laughs> їх складно вставляти. От на одну шафу мене вистачило, далі поки що ні, пауза. Дуже так прикольно виходить. І в ці отвори ніхто не заселиться. Так, ось тут без отворів. Ну, різниця є. 19 березня сьогодні вже, і у нас теж скоро будуть нарциси розкриватися. Тут в мене всякі різні. Тут тюльпанчики ще одні квітують. Теж такі цікаві, маленькі, але дуже цікаві. Ну, а тут просто шик. І абрикос вже розкриває свої бутони. Ну, тут, звісно, я переживаю, бо у нас ще можуть бути морози і дощі. І хотілося б спробувати хоча б один плод цього року, бо того року не було. От, ну, подивимось, як воно буде. Ще один абрикос теж вже починає квітувати. Вже бузок готується розпускатися. І тут в мене такі гіацинтики. Вже 21 березня і нарциси вже розкриваються. У мене тут збірка різних сортів, але вони всі такі великі, здоровезні просто, і з великою серединкою. Такі ніжні. Ого, це взагалі такий здоровий. Бачите, якісь жовтіші, якісь біліші. Гарні.
Ну тут Ярослав потрошку збирає ці наші модулі. У нас їх буде 6 модулів нижніх. От там кухонних стояти. 3 зібрано, ще 3 залишилось. Прикрутили дверцю, якої не вистачало. Купили, до речі, сюди мені теж стільницю, але до неї ще не дібралися. От. Такі недоробки дороблюємо.